Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Як завжди, на початку місяця до вашої уваги щомісячний огляд турнірних таблиць топ-чемпіонатів. Передостанній випуск цього сезону, оскільки наступний випуск, що буде на початку червня, уже буде підсумковим, коли ми знатимемо уже всіх чемпіонів, всіх команд, що гратимуть в Єврокубках, та всіх невдах, що залишать вищі дивізіони. Відповідно, забігаючи наперед, якщо цікаво, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки, аби не пропустити вихід того відео. Сьогодні ж підсумовуємо, що трапилося в квітні і яка ситуація в турнірних таблицях на початок травня. Сьогоднішній випуск розпочинаємо з чемпіонату, в якому найперше визначився чемпіон. Це, звичайно ж, німецька Бундесліга, в якій на даний момент зіграно тридцять один тур, але чемпіон став відомий в двадцять дев'ятому, коли леверкузенський Байер, розбивши Вердер з рахунком п'ять нуль, здобувши найрозгромнішу перемогу для себе в цьому чемпіонаті, достроково став чемпіоном. Давно Леверкузен лідирував, але були побоювання, можливо, посиплеться, можливо, серйозно додасть Баварія, але ні того, ні іншого не відбулося. І достроково Леверкузен став чемпіоном, а заразом і відкинув від себе неприємне прізвисько Неверкузен за те, що за більш ніж сторічну історію ніколи не ставав чемпіоном. Все, більше ніхто так не буде обзивати Байер в його історії, тому що, по крайній мірі, одне чемпіонство уже є. Щоправда, з того часу Байер жодного матчу в чемпіонаті не виграв, але це їх влаштовує. Зіграли дві нічиї. Мова йде, звичайно ж, про безпрограшну серію. Безумовно, Леверкузен хоче стати чемпіоном без жодної поразки. Залишається протриматися тільки три тури. Щоправда, останнім часом грається з вогнем. По ходу матчу програє, але рятується на компенсованих хвилинах. Зокрема, в наступному турі буде грати проти Айнтрахта на виїзді. Буде там, я думаю, непросто. З другої по п'яту позицію все вирішено, по крайній мірі в глобальному плані. Мається на увазі в плані Ліги Чемпіонів, тому що, нагадаю, в наступному сезоні в Лізі Чемпіонів Німеччину будуть представляти відразу п'ять колективів. Тож, крім Байера, це Баварія, Штутгарт, Лейпциг та Боруссія Дортмунд. Тому що Айнтрахт, який зараз шостий, він на дванадцять балів відстає від Борусії. Айнтрахту, до речі, хоча б свою шосту позицію, позицію Ліги Європи захистити, тому що теж Франкфурт останнім часом нестабільний. Ну, щоправда, ті, хто його переслідує, а саме Фрайбург, Аугсбург та Хофенхайм, не надто надійні. Але три тури грати, і, відповідно, дев'ята команда може навіть стати шостою. Внизу турнірної таблиці також є перший невдаха, це Дармштадт, який за три тури до завершення вибуває з першої Бундесліги. Лише один рік команда в ній поперебувала і незрозуміло, коли ми знову її тут побачимо. Хоча в квітні місяці навіть виграли один матч, причому виграли у конкурента Кельна на виїзді два нуль, але загалом от в останньому турі програли дома Хайденхайму і шансів уже не те що на виживання, а навіть на позицію перехідних матчів не мають.
Небезпечна ситуація також у Кельна, мінус п'ять балів відставання від перехідних матчів. На сходинці перехідних матчів зараз Майнц, команда, що за квітень жодного матчу не програла і лише на два бали відстає від Бохума та Уніон Берліна. В небезпечній близькості від зони виліту також Боруссія Менхенгладбах та Вольфсбург. Ну, щоправда, Вольфсбург два останні матчі виграв і трішки покращив свою ситуацію. Три тури залишаються у Гаррі Кейна на те, щоб забити п'ять голів і мати красиву цифру сорок, адже забивши за квітень чотири голи, зараз на рахунку форварда Баварії тридцять п'ять. На хвилинку завітаємо до другої Бундесліги, де також зіграно тридцять один тур і три попереду. Поки що ніхто нічого собі не гарантував, але от лідирує Санкт-Паулі, і в найближчий вихідний він уже може вибороти путівку до першої Бундесліги. На другій сходинці Гольштайн-Кіль, команда, що лідирувала, але в останньому турі програла. На позиції перехідних матчів на третій сходинці Фортуна Дюссельдорф. А от Гамбург четвертий, один з головних претендентів на підвищення у класі, як завжди, не може поки що повернутися. Можливо, Гамбургу сподобалося в другій Бундеслізі набагато краще, ніж в першій. Якщо дотримуватись хронології, то наступним чемпіонатом, де визначився чемпіон, це італійська Серія А, в якій зіграно тридцять чотири тури, грати ще чотири, але вже після тридцять третього туру Інтер достроково стає чемпіоном, причому робить це ефектно, оскільки виграє міланське дербі два один і таким чином здобуває двадцяте скудетто для себе. Подивимось, чи команда змінить логотип чи ні. Дійсно, найкраща команда чемпіонату Італії цього сезону, краща атака, краща оборона, краща домашня статистика та виїзна статистика. Все це про Інтер. Однозначно, Сімоне Інзагі та його підопічні хотіли більшого, хотіли кубок, хотіли Ліги чемпіонів, але обмежуються чемпіонатом. Але ж не все ще вирішено. вісімдесят дев'ять балів зараз у Інтера, а можуть ще набрати дванадцять. Тобто можуть перевалити через сотню. Востаннє подібне вдавалося Ювентусу десять років тому. Тож побачимо, чим Інтернаціонале буде займатися заключні чотири тури. Ну і безумовно не можна не відзначити, що серія А п'ятий сезон поспіль дарує нам зміну чемпіона. Пригадуємо, в двадцятому році Ювентус, в двадцять першому Інтер, в двадцять другому Мілан, в минулому сезоні Наполі і от знову Інтернаціонале. Дійсно, жоден інший топ-чемпіонат не може похизуватися ось подібною зміною чемпіонів. На другій сходинці у нас тримається Мілан, він собі цю сходинку поки що не гарантував, але гарантував собі Лігу чемпіонів наступного сезону. Нагадаю, що окрім Німеччини і Італія буде мати п'ять команд наступного сезону в Лізі чемпіонів, тож боротьба за ці п'ять позицій зараз серія триває просто неймовірно. На даний момент, крім міланських команд, ці сходинки займають Ювентус, Болонья та Рома, але, наприклад, Аталанта, яка шоста, має на гру менше, ніж Рома, тож за втраченими іде на п'ятій позиції саме команда з Бергамо. Тим не менше, навіть Наполі, який зараз дев'яте, претендує на зону Ліги чемпіонів. До речі, про четверту Болонью. Команда нижче сьомої сходинки уже не опуститься. Це означає, що наступного сезону точно буде грати в Єврокубках, але, звичайно ж, я думаю, хочуть вони грати не аби де, а в Лізі чемпіонів. До речі, вперше за двадцять два роки Болонья гратиме в Єврокубках. А за чотири тури до завершення у нас в Італії є одна команда, яка уже вилітає до серії Б, це Салернітана. У двадцять четвертому році без перемог, з часу звільнення Філіппо Інзагі без перемог, тому цілком закономірно, що команда вибуває, на жаль. Зважаючи на велику різницю між серією А і серією Б, частенько так буває, що команди, вилетівши до серії Б, можуть посипатись навіть нижче, скажімо, до серії С. Сподіваємося, що з Салернітаною цього не трапиться. Також небезпечна ситуація у Сассуоло, мінус п'ять балів від рятівної сходинки. І Сассуоло також один з тих клубів, якщо вилетить до серії Б, незрозуміло, коли повернеться. Ну і в зоні вильоту Удінезе. Клуб не рятує сімнадцять нічиїх, найбільш компромісніша команда чемпіонату. Щоправда, тільки на два бали Удінезе відстає від Емполі, Фрозіноне та Верони. Ну, до речі, навіть Лече, який зараз тринадцятий, ще нічого собі не гарантував. Два місяці в серії А не забиває Лаутаро Мартінес, форвард Інтера, але тих голів, що він наколотив ще в першому колі, поки що йому вистачає, щоб бути, як і раніше, кращим бомбардиром серії А. На даний момент у Мартінеса двадцять три голи. Ну і далі новини з серії Б. За два тури до завершення регулярного чемпіонату повертається до серії А клуб Парма. Зігравши першого травня один один проти Барі, вони уже точно цю путівку не втратять. Практично весь чемпіонат Парма лідирувала, тому цілком закономірно, що виборола таку цю путівку. Вітаємо! Також великі шанси, що в наступному сезоні в серії А буде грати і Комо. Команда, що майже два місяці йде без поразок, залишилося протриматись два тури. В зоні плей-офф Венеція, Кремонезе, Катадзаро, Палермо, Сампдорія та Бреща. Ну тут все дуже заплутано, тому що навіть клуб, який зараз, наприклад, посідає тринадцяту сходинку, реально претендує навіть на серію А. Ще два тури регулярки, потім купа матчів плей-офф. Ще однією першістю, де вже відомий чемпіон, є французька Ліга один, в якій зіграно тридцять один тур, ще три попереду, але за три тури до завершення Парі Сен-Жермен здобуває титул чемпіона Франції, третій рік поспіль. Ну, власне, хто б і сумнівався. Зважаючи на те, що практично весь сезон головним, так сказати, переслідувачем парижан був Брест, говорило про те, що конкуренції тут не буде. Тим не менше, це чемпіонство стало доволі таки специфічним. Парижани в останньому турі грали вдома проти аутсайдера Гавра, всі готувалися до перемоги і неймовірного святкування та феєрверків, але нічия три три. Довелося ще один день почекати, коли Монако взяло і програло Ліону. І ось в такому стилі Париж виграв титул. Вітання Парижу, вітання Луїсу Енріке, який перший же свій рік на посаді головного тренера команди здобуває чемпіонство. Тож дванадцять балів переваги П С Ж над Монако, таке, звичайно ж, за три тури не відіграти. Монегаски борються за зону Ліги Чемпіонів. Вони зараз другий, третій уже Брест. Йому б краще нижче не опускатися, тому що якщо навіть буде четвертим і гратиме в кваліфікації Ліги Чемпіонів, подолати її йому буде дуже і дуже складно. Але як залишитися третім, коли тебе підтискає неймовірно гарячий Ліль Пауло Фонсеки? Ніца здобула дві перемоги за останні три тури і також повертається до боротьби за Лігу чемпіонів. За Єврокубки борються Ланс, Марсель, Ліон та Рен. Єдине, що Рен претендує максимум на Лігу конференцій, якщо, звичайно ж, вона йому потрібна. Французька Ліга один – єдиний топ-чемпіонат, де поки що ніхто нікуди не вилетів. Навіть Клермон, що на останній сходинці, здобуває в останньому турі чотири один перемогу над Реймсом і поки що живе. Лор'ян, найгірша команда Франції останнього періоду, п'ять поспіль поразок, падає вже на сімнадцяту позицію, чим користається Мец. Дві перемоги за три тури і вони на позиції перехідних матчів. двадцять дев'ять балів у Меца, так само як і у Гавра, того самого Гавра, який зіграв три три з Парі Сен-Жермен. Ох і парижани. В небезпечній зоні також Нант, Страсбур, ну і поки що Монпельє. Тільки в одному матчі чемпіонату в квітні місяці забивав Кіліан Мбаппе, два м'ячі відвантажив у ворота аутсайдера Лор'яна, зараз на рахунку форварда П С Ж двадцять шість голів. Три тури на чотири голи для того, щоб була красива цифра тридцять. Так само залишається зіграти три тури і в Лізі два, зіграно уже тридцять п'ять, і лідирує Осер, шістдесят сім балів, шість балів переваги над третьою сходинкою. Великі шанси на те, що Осер в наступному сезоні гратиме в Лізі один. Другим іде Сент-Етьєн, шістдесят три бали, в зоні плей-офф Анже, Родез, Париж. Ну, їх в деякій мірі підтискають Лаваль та По. Тепер переходимо до чемпіонату, де майже відомий чемпіон, до іспанської Ла Ліги. Чому майже? Тому що перевага Реала над Барселоною зараз складає одинадцять балів. Це за п'ять турів до завершення. Тобто, як ви розумієте, каталонці ще можуть набрати цілих п'ятнадцять балів, якщо виграють всі матчі. Тобто два тури ще можуть поперебувати в статусі діючого чемпіона. Але Реал, можна сказати, всім сезоном іде підтанцьовуючим. Лише одна поразка в чемпіонаті, краща атака, краща оборона. На даний момент шестиматчева переможна серія в чемпіонаті. В квітні місяці у нас було Ель Класіко. На той момент вісім балів було між Реалом та Барселоною, тобто у каталонців була можливість скоротити до п'яти балів, натомість Реал здобуває перемогу три два і збільшує свою перевагу уже до одинадцяти. Ну, чи може щось Реалу завадити стати чемпіоном в цьому році? Мабуть, що ні. Навряд чи Барселону заспокоює той факт, що вона гарантувала собі виступи в Лізі чемпіонів на наступний сезон. Мабуть, головні теми – це те, що, власне, поразка від Реала і те, що Хаві залишається тренером Барселони на наступний сезон. Як вам таке? Третьою тримається Жирона. Команда Довбика та Циганкова гарантувала собі на наступний сезон Єврокубки. Для того, щоб гарантувати Лігу чемпіонів, потрібно набрати три бали за п'ять турів. Або ж сподіватися, що Більбао не виграє всі свої матчі. А Атлетик провалив квітень місяць, по крайній мірі в чемпіонаті, тому що ні разу не виграв, натомість, нагадаю, виграв Кубок Іспанії. Можливо, ставка робилася на це. Більбао на даний момент на шість балів відстає від зони Ліги чемпіонів.
В зоні Єврокубків також Сосьєдад шостий, Бетіс сьомий. Ну, претендують на єврозону також Валенсія і Вільяреал, що піднявся в топ десять, зокрема, два останні матчі він виграв. За п'ять турів до завершення маємо перший клуб, що вибуває до Сегунди, і це бідолашна Альмерія, яку уболівальники навіть за це освистали, коли клуб вдома програв Хетафе один три. Трішки схаменулася Гранада, передостання команда чемпіонату, тому що за останні три тури набрали сім балів, але, можливо, уже пізно, тому що навіть попри це десять балів відставання від рятівної сходинки. На вісімнадцятій позиції Кадіс двадцять шість балів, мінус п'ять балів від рятівної сімнадцятої позиції. Сельта Мальорка, Райо Вальєкано в небезпечній зоні. Найгірша команда чемпіонату за останній період – це Лас Пальмас, шість поспіль поразок і лише один забитий м'яч. Ну, щоправда, того доробку, що був до ось цієї жахливої серії, поки що Лас Пальмасу вистачає для того, щоб виживати. Побачимо, чи вистачить за підсумками сезону. Довбик гол. Все це про форварда Жирони, українця Артема Довбика, який у квітні місяці в кожному з трьох поєдинків своєї команди стабільно забивав по голу, що дозволяє йому зараз очолювати список кращих бомбардирів чемпіонату Іспанії з дев'ятнадцятьма голами. Переслідувачів, щоправда, у нього дуже і дуже багато. Найближчі – це Серлот з Вільяреала та Беллінгем з Реал Мадрида, на рахунках яких по сімнадцять. Тепер до Сегунди, де також залишається зіграти п'ять турів, де лідирують дві серійні команди. Леганес, у якого п'ять поспіль нічиїх, чотири з яких це нуль нуль. Уявіть, якщо ця команда в наступному сезоні буде грати у вищому дивізіоні. Ну і на другій позиції Вальядолід, у якого чотири поспіль перемоги. Оце вже інша справа. В зоні плей-офф Ейбар, Еспаньйол, Ельче та Расінг Сантандер. Ну, щоправда, тут, як завжди, дуже рівно, тому що навіть десятий Фероль тільки на один бал відстає від плей-офф. Ну і на завершення про англійську прем'єр-лігу. тридцять п'ять турів зіграно, три попереду лідирує тут у нас лондонський Арсенал. Щоправда, за одного нюансу у нього на один матч більше зіграно, ніж у Манчестер Сіті. Тому Манчестер Сіті за втраченими є лідером. Зважаючи на те, що Манчестер Сіті вилетів з Єврокубків і сконцентрований зараз виключно на внутрішніх змаганнях, зважаючи на те, що Манчестер Сіті іде за четвертим поспіль історичним чемпіонством в А П Л, безумовно, команда Гвардіоли зробить все для того, щоб в підсумку виграти чемпіонат. Арсенал класно провів квітень місяць, якби не одне жахлива подія, а саме домашня поразка від Астон Вілли нуль два, де каноніри пропустили наприкінці зустрічі два голи. Натомість, як Сіті всі п'ять матчів у квітні виграв, як то кажуть, молодці.
А головним розчаруванням квітня, безумовно, є Ліверпуль. Не так давно ще були лідерами, ну а зараз на п'ять балів відстають уже від Арсенала. Як це трапилося? Ну, по-перше, нуль один вдома від Крістал Пелес, перша поразка від лондонців за сім років. Потім нуль два на виїзді від Евертона, вперше за чотирнадцять років програють на Гудісон Парк. Ну і в останньому турі два два на виїзді з Вестхемом, коли уже навіть на бровці була перепалка між Салахом та Клопом. Одним словом, не найкраще завершення сезону і епохи Юргена Клопа в Ліверпулі. Звичайно ж, Ліверпуль ще має теоретичні шанси на чемпіонство, але річ у тім, що вони, ну, майже виключно теоретичні. На четвертій лігочемпіонівській позиції тримається бірмінгемська Астон Вілла, на сім менше балів у Тоттенхема. Шпори у квітні місяці були за втраченими в зоні Ліги чемпіонів, але, як то кажуть, знайшли коли посипатися. Зараз у Тоттенхема триває триматчева серія з поразок. Манчестер Юнайтед шостий, Ньюкасл сьомий і навіть Челсі вже претендує на єврозону, зараз він восьмий. Також відзначаємо десяту позицію Борнмута. Команда Забарного настільки захопилася набором очок для того, щоб вижити, що навіть увірвалася в топ-десятку. Огляд другої десятки розпочинаємо з п'ятнадцятого Евертона Миколенка. Команда специфічно провела квітень місяць, за підсумками якого уже вижила в А П Л і на наступний сезон точно має місце тут. Специфічність полягає в тому, що нуль шість від Челсі і при цьому чотири сухі перемоги. Дійсно, це той приклад, коли краще раз програти нуль шість, чим шість разів по нуль один. Є перший невдаха, це Шеффілд Юнайтед, який за три тури до завершення уже не має шансів на виживання, а от далі дуже цікаво, тому що навіть Брентфорд, який зараз шістнадцятий, він уже собі гарантував місце в А П Л на наступному сезоні. Тобто у нас є трійця – Ноттінгем Форест, Лутон та Бернлі, і лише один з них виживе. Зокрема, в останньому турі Бернлі та Ноттінгем Форест будуть грати між собою. Список кращих бомбардирів А П Л очолює Холланд з Манчестер Сіті двадцять один гол, ну але, безумовно, головне відкриття в цьому плані це Палмер з Челсі, оскільки наколотив уже двадцятку. У Воткінса з Астон Вілли та Ісака з Ньюкасла по дев'ятнадцять. Навіть в цьому плані, в плані бомбардирських перегонів, три тури будуть дуже гарячими. Ну і на завершення про чемпіоншип, в якому залишається зіграти лише один тур, і буде він на цих вихідних, але ми вже знаємо чемпіона чемпіоншипа, ним стає Лестер, який здобуває виїзну перемогу над Престоном три нуль, в тому числі завдяки дублю ветерана Варді, і за тур до завершення не просто стає чемпіоном, а ще й автоматично, відповідно, отримує пряму путівку до прем'єр-ліги. Доволі оперативно лисички повертаються до вищого дивізіону чемпіонату Англії. Доволі такі великі шанси на те, що і Іпсвіч буде наступному сезоні грати в А П Л, тому що на три бали вони зараз випереджають Лідс, відповідно, їм вистачить тільки і одного або ж не виграшу Лідса. Сам Лідс, а також Саутгемптон, Норвіч та Вест Бромвіч Альбіон зараз знаходяться в зоні плей-офф. До речі, Вест Бромвіч може потіснити Халл Сіті, який зараз сьомий.
За місяць будемо підбивати підсумки топ-чемпіонатів, тож не пропустіть, якщо цікаво, а для цього підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночки. Якщо ж дане відео вам сподобалось, підтримайте його та канал лайком. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.